У Прилуках двадцять сьомого червня на засіданні виконавчого комітету розглянули питання підготовки закладів освіти до роботи в новому навчальному році, яка складається з виконання двадцяти п'яти пунктів, що стосувались освітнього процесу, його учасників, опалювального сезону та укриттів. Проте через відсутність бюджету всі ці умови виконати неможливо.
Частина коштів на виконання цих заходів з одної дванадцятої минулого бюджету у нас є, ми можемо забезпечити, але, на жаль, ми розуміємо, і в нас вже склалася така ситуація, наприклад, по закладах дошкільної освіти, де дуже багато аварійних робіт, то порвалася тепломережа, то водо, водна мережа, то десь електропостачання. На виконання аварійних робіт в управлінні освіти гроші вже закінчуються.
Коштів на будівництво сховищ немає.
Зараз в управлінні освіти надійшло дуже багато нормативних документів із Міністерства освіти, де конкре-, і Де Ес Ен Ес, і протокол засідання при військовій, обласній військовій адміністрації, де конкретно написано, що споруди повинні бути в зоні доступності у всіх закладах дошкільної, закладах середньої освіти не більше ста метрів. Є такі споруди, де більше двохсот метрів і більше трьохсот навіть метрів. Як ми будемо з цієї ситуації виходити на перше вересня? Я не знаю.
Під загрозою припинення функціонування третього ліцею і третього закладу дошкільної освіти, адже вони не відповідають нормам пожежної безпеки, є відповідні приписи.
Приписи ще минулого року, де написано взагалі, що заклад дошкільної освіти номер три взагалі закритий, не допускати дітей, тому що там пожежна безпека знаходиться вкрай, скажімо так, негативному стані.
Там проектна документація вся є, треба тільки кошти виділяти на роботу.
Да, все є, але да, кошти на роботи. Але я вам хочу сказати, така сама ситуація по всіх закладах дошкіль-, дошкільної загальної середньої освіти. У нас нема блискавкового захисту ніде, у нас немає по закладах освіти ніде пожежної сигналізації, у нас ніде не оброблені дерев'яні конструкції горищ. Тобто це ще просто...
Але Тетяна Миколаївна, на сьогодні є рішення суду по двох закладах освіти.
Да, по двох закладах освіти тим більше, що да, рішення суду. І якщо, то по великому рахунку з першого вересня двадцять третього року ми заклад, ліцей номер три і заклад дошкільної освіти номер три не повинні відкривати.
Навіть на перевезення підручників немає коштів.
У нас немає взагалі ніяких коштів на перевезення. Тобто зараз Міністерство освіти говорить про те, що в липні, в серпні будуть надруковані частина підручників для шостого класу НУШ і остача підручник для п'ятого класу, який потрібно буде забрати з Чернігова і привезти до міста Прилук. Управління освіти цього фізично не може зробити, тому що ми не можемо заплатити за перевезення цих підручників.
Не профінансується і варіативна складова освітнього процесу, що значно погіршить якість навчання.
Варіативна складова, що це означає? Це гуртки, це курси за вибором, це поглиблене вивчення предметів, які необхідно дітям для того, щоб здобути в подальшому якісну освіту, здобути якусь професію. Вона фінансується з місцевого бюджету. У нас уже другий рік у закладах загальної середньої освіти факти... немає взагалі ніяких гуртків. Благо, що в нас працюють заклади позашкільної освіти, але раніше працювали і досить непогано шкільні гуртки, зараз немає. Зараз стоїть питання національного патріотичного виховання. І в закладах освіти повинні бути хоча б гуртки національного патріотичного виховання немає.
Тетяна Шкуренко, заступниця міської голови, акцентувала увагу і на тих питаннях, що не потребують виділення коштів, але мають бути ухвалені на сесії Прилуцької міської ради.
Без тих рішень, які не ухвалені Прилуцькою міською радою, ми єдині в області на сьогодні залишаємося із незрозумілою фінансовою ситуацією, яка пов'язана із фінансово-господарською автономією закладів освіти. Ми не, ми не змогли забезпечити перехід ні на початок двадцять третього року, ні в середині двадцять третього року.
Також Тетяна Шкуренко прогнозує у новому навчальному році проблему з харчуванням дітей. Мова йде про здорожчання цін та брак кадрів на підприємстві, яке надає послуги з харчування.
Особливості підприємства, яке надає послуги з харчування, полягають в тому, що функціонують вони за рахунок наданої послуги. І, відповідно, виплачують заробітну плату і е, мають можливість здійснювати закупівлі, але враховуючи те, що ми маємо вже, відповідно за літо навіть е, те, що пов'язано із підривом Каховської ГЕС, і те, що ми розуміємо, які будуть наслідки на осінь внаслідок цін на харчові продукти, і те, що ми усвідомлюємо, що внаслідок невиплати заробітної плати частина колективу знову ж таки може звільнитися.
Нагадаємо, що останнє засідання сорокової позачергової сесії Прилуцької міської ради без кворуму відбулося двадцять четвертого травня. Відтоді міська голова спроб зібрати сесію не робила.